Innovation.
Інновації, квантовий штучний інтелект, охорона здоров'я, оборона, зелена технологія.
Quantum, A I, healthcare, defense, green tech.
У цих п'яти секторах, які є ключовими для реалізації нашого спільного порядку денного, ми повинні набагато більше інновувати.
On these five sectors, which are key to deliver uh, uh, our common agenda, we have to innovate much more. It's all about talents.
Все залежить від талантів.
We have the talents, we train them, we want to keep them.
У нас є таланти, ми їх навчаємо, ми хочемо їх зберегти.
Scale. So on these key issues, this is where we have to focus, uh, uh, clearly, uh, our energy to reduce the barriers.
Масштаб. Отже, на цих ключових питаннях ми повинні зосередити чітко нашу енергію, щоб зменшити бар'єри, швидкість.
Speed. And everywhere we are lagging behind China and or the U S in terms of, uh, legal, uh, uh, timelines, uh, we will lose, and finance.
І всюди, де ми відстаємо від Китаю та або США в плані юридичних термінів, ми програємо. І фінанси. І моя остання точка стосується європейської переваги.
And my last point, um, is about, uh, European preference. It was recently an awful word, totally impossible to pronounce in a business, uh, meeting.
До недавнього часу це було жахливе слово, цілком неможливо вимовити на діловій зустрічі. Але це необхідність, тому що ми єдине божевільне місце, де ми не захищаємо наших внутрішніх гравців.
But this is a necessity because we are a unique crazy place where we don't protect our domestic players.
У Сполучених Штатах є американський порядок денний.
In the U S, you have the U S agenda.
У Китаї більше немає китайської переваги.
In China, it's no more Chinese preference.
Це, це іноді китайська ексклюзивність.
It's a Chinese exclusivity.
В Європі це єдине місце, де ви можете фінансувати за рахунок платників податків сто відсотків неєвропейських гравців.
In Europe, this is the only place where you can finance with the taxpayer money one hundred percent non-European players. This is the only place where you put regulations on your players, but at the same time you negotiate the lifting of barriers with non-European players with a double standard.
Це єдине місце, де ви накладаєте регуляції на своїх гравців, але водночас ведете переговори про зняття бар'єрів з неєвропейськими гравцями з подвійними стандартами.